Вітаю вас, любі малята! І до нас приходить гостя. А яка гостя, ви узнаєте, якщо відгадаєте загадку. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Хто це? Так, це ялинка. Ось така гарна новорічна ялинка.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки потім ми катались, а іще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли.
Так, малята, ми сьогодні з вами будемо робити святкову новорічну ялинку. Для цього нам потрібна четверта частина цупкого картону і ось такі шматочки зеленого пластиліну. Ви приблизно однакового розміру. З цих шматочків ви робите кульки, я зробила. Можна зробити на дощечки, ви пам'ятаєте, або в руках. І починаємо робити. Відступаємо трошки від краю і добре притискаємо. 4 кульки беремо. Ось так. Ось. І беремо тепер стеку і робимо такі невеличкі надрізики. Це буде нібито голочки. Тепер другий ряд. 3 кульки. Ось так. І теж робимо надрізики. Ось така ялиночка вийшла у мене. Нашої ялинки щось не вистачає. Їй повинна ось така стовбур такий, ніжка ось така. Я його зробила із коричневого пластиліну. Тепер наша ялинка повинна ж сяяти вогниками. Ми можемо прикрасити свою ялиночку або кольоровим пластиліном, теж робимо невеличкі кульки, або ось такими намистинками. У мене ось такі кольорові намистинки. І ось будуть такі ліхтарики у нас. Що за гостя у нас така? І весела, і струнка. Сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі. Щоб заповнити весь простір, можна зробити ще ось таку гірляндочку. Я розкатала такий тоненький жгутик. Тепер теж можна або намистинками, або ось із кольорового такого пластиліну. Ось така у нас може виходити гірлянда, різнокольорова. Ось така ялиночка святкова вийшла у мене. Тепер чекаємо на ваші роботи. До побачення, малята!